Доброго дня, шановні колеги. Ми з вами знаходимося на Київщині в господарстві АТ Миронівське. І я хочу вам повідомити, що компанія NPZ перша в Україні вводить нову комбінацію стійкостей до фомозу. Ця комбінація складається з таких стійкостей: генетичній резистентності до фомозу кореневої шишки та стебла РЛМС плюс резистентності до фомозу РЛМ 7. І цей перший гібрид, який я хочу вам представити, це гібрид МЕВЕРІК. Він також має генетичну резистентність до вірусу пожовтіння турнепсу та толерантність до вертицильозу і резистентність до циліндроспоріозу. Цей гібрид характеризується високою зимостійкістю та дуже високою посухостійкістю. Гібрид середньостиглий. І що хочу відмітити на цьому досліді, чи по результатам цього року ви можете бачити, наскільки він зараз ще інтенсивно продовжує цвісти. Тобто це, мабуть, один з найкомпенсаторніших гібридів компанії NPZ. Гібрид продовжує далі формувати стручечки, квіточки, і можете подивитися, який шар заклав він стручків, при тому, що він ще продовжує цвісти. Також можете подивитися на його зелену масу, яка повністю зелена, без уявних признаків враження хворобами. Загалом можемо сказати, що цей гібрид лідер по стійкості до хвороб, а також по N-ефективності.